Друзі, всім привіт! Починаю це відео з закупки продуктів, і були ми з Сашулькою в Єві. Давно дивилася на оцей шарф, хотіла купити. Підходжу така до каси, а вона каже, дівчинка, що з вчорашнього дня діє акція 1 дорівнює 2. Кажу, що серйозно? <laughs> Вона каже, так. Каже, біжіть, купуйте, беріть ще один. І, коротше, мені так повезло, реально, ось цей шарф коштував 250 гривень. Він, звісно, не натуральний, але він мені сподобався. Так, на сезон носити буде причудово. І ось такий другий я взяла у подарунок. Він так само коштує 250 гривень, але він пішов мені по акції у подарунок і чудово. Я дуже рада, <laughs> що мені перепав ще другий шарф. От, а потім ще купувала. Я взагалі-то зайшла в Єву за вушними паличками. Ось такі палички взяла. І ось мило Сашульки. Потім ми їхали в АТБ. А, ще ось в Аврорі взяла собі кондитерські мішечки, мені потрібно було. От, а насправді ми їхали скуплятися в АТБ, там з сьогоднішнього дня нові знижки, і скупилися ми на 845 гривень в АТБ. Купили бурячок, ось такий сир, молочний коктейль Сашулька захотіла, взяла ще вершки. Це буду робити я солодощі. Взяла вершкове масло, так само було по знижці, 3 пачки. Ось такі, бачите. От, Сашулька попросила ось такий янтарний сирочок взяла. Я його не дуже люблю, от Женя з Сашулькою полюбляє. От. Взяла ось таку активію ще. Дуже смачний рулет курячий, прикольний теж по знижці. Вологі серветки ось такі. Так, ванільний цукор для пасти макарошки. Тут в мене 2 пачки цукру та хлібчик. Все, оце все на 850 гривень. Але насправді я от перед вами виходжу, не нафарбована зовсім нічого, така замучена. Бачите, я насправді сьогодні не збиралася виходити на вулицю, тому що сиділи майже цілий день у коридорі. У нас сьогодні в Запоріжжі просто жах, щонайменше 13 загиблих. Ще зустріла, коли приїхала з магазину, зустріла сусіда. Він якраз був в самому епіцентрі вибуху, їхав в маршрутці, каже, я вилетів звідтіля, весь він побитий.
В лікарні він був, але, каже, там дуже багато важких поранених, каже, везуть туди, в лікарню, каже, я сам думаю, завтра піду. От, в одну лікарню, якщо там не приймуть, каже, піду в іншу лікарню. Ну, це просто жах. Дякуючи Богу, він залишився живий. Не цілий, але живий. Хлопець молодий, так шкода. От, тому от я в такому вигляді. Ми не збиралися, я ж кажу, ще раз повторюсь, йти на вулицю, але мені потрібно було купити цукор. От, і я вже так зібралася, кажу, ладно, кажу, Сашульки, давай зараз швидесенько з'їздимо на машині в АТБ, якраз там подивимося, що і як. От, і якраз просиділи весь цей час в коридорі, бо це все до нас летіло. Потім вже воно встигло і стемнішати, але ми все одно вийшли, поїхали. Вже було тихесенько, і це ми скупилися. Зараз буду розбирати це все і буду працювати. Ні, ми поїмо, а потім буду працювати. Жах. Дуже погано виглядаю, чесно кажучи. Надивилася цих новин, дуже шкода людей. Ну, жахіття, коли це все закінчиться. А ось Сашулька зробила різні, ой, такі брілочки. Ой, доць, я перепрошую.
Да ничего страшного.
Отак, о, все.
Там еще оно ось так вот так зверху.
І треба мені зараз це все доробити.
Запечатать.
Запечатати. Так, треба отак раз. Праскою, так? І запечатати. І буде чудово. Класно. Раніше такого не було у мене, наприклад, в дитинстві. А це придумали, і так прикольно, це сидиш собі, збираєш різні фігурки, а потім ще й брелок виходить. Ну, прикольно придумали. Збираємось з Сашулькою їхати на заняття, от попрасувала їй сукню і Думаю, поки тепло на вулиці, у нас дуже прям тепло, до плюс 10 щось там стоїть на вулиці, дуже тепло. Думаю, хай походить у сукні. От, і дістала же ж колготки. І подивіться, хочу вам показати по якості, які колготки з LC Waikiki. Я купляла цілий набір, ось такі молочні там були, сіренькі та рожевого кольору. Гляньте, вона вдягала їх буквально декілька разів на день народження та на новорічне свято під сукню. І гляньте, після прання, що з ними сталося. Просто це я два рази їх, вона два рази вдягала і два рази я їх прала. Гляньте, що просто по якості. Це просто жах. Їх навіть і не почистиш ніяк, навіть машинка не візьме. От, і ще дістала ще одні для того, щоб порівняти, бачите, по якості. Ці вона носить набагато довше, багато разів вдягала, і гляньте, з цими, що все добре, немає ніяких катишок, нічого. Ну, місцями там є, але то не так критично, як в цих. Гляньте. Да, отака якість. Не знаю. Це у мене таке, чесно кажучи, вперше. На вигляд вони таке враження, як начебто вона не декілька разів вдягала, а цілий рік в них ходить, не знімаючи. Да. Тепер тільки їх треба буде вдягати під щось, під штанішки якісь, я не знаю. От, так, звісно, під сукню не поносиш.
Добрий день, а можна було?
Сашульку вже відвела на заняття і купила їй булочку з вишнею, з яблучком на перекус.
Которая солодка накладаємо.
Добрий ранок. Починаю цей день з кавусі. Ми з Сашулькою вже поснідали і дістала, знаєте, допомагаю дитині доїдати цукерки з коробочок святкових. Вона все одно не їсть в такої кількості стільки цукерок, тому що робити? Треба допомагати, тому допомагаю.
От їм цукерки под'їдаю. <laughs> От, ну, але вона не проти, каже: мамуль, бери, їж, скільки тобі треба. От і їм. От вчора, до речі, ввечері, коли приїхали після заняття, нічого вам не знімала, тому що працювала. Ми приїхали з Сашулькою, поїли, і мені треба було насмажити горішків. Насмажила горішків, потім туди-сюди лягли спати і все. От, а сьогодні зранку це ми поснідали, зараз кофійок поп'ю і буду збирати замовлення, потім будемо збиратися, сьогодні у нас так само заняття. Поїдемо, ще на пошту треба буде мені заїхати, тому що коробки приїхали для роботи. Треба буде забрати, потім вам покажу. І що ще? І замовлення треба буде віддати, і ввечері ще мені треба сьогодні готувати їсти. Отакі в нас плани на сьогоднішній день. Уху, Сашулька тут будує. Щось воно, підожди. Ага, ось, молодець. Прикольно. Купували в Аврорі. І Сашулька час від часу збирає. Ось. Зібрала вже коробочку. Ось така коробочка сьогодні в мене вийшла. Дуже гарна, дуже подобається мені, коли і гортензія, і троянди, і горішки, і тюльпанчики. Оце прям як я люблю. Ще згодом покажу вам, зібрала букет. Сашулька вже збудувала тут ціле місто. Гляньте, який прикол. Оп, клас. Частково, дівчатка, покажу, що сьогодні купили. Заходили, коли прогулювались на вулиці. Заходили в Єву і заходили ми в Простор з Женєю. Купили ось такі в Просторі тапці нові мені. Дуже приємні, такі дуже м'ягусінькі. Прям от, прям обалдеть. Прям подобається мені, гляньте. Краса. От. Взяли ще ось такі колготки Сашульки дюновські з балеринкою. Ось такі. І в Просторі ще взяли ось такий, хотіла сказати, миючий засіб, ну ви поняли. От. А в Єві ми купили фрикенбок. Зараз хочу картоплю зробити з м'яском у рукаві. Ось такі Женя собі обрав касети.
Ось такий собі гель взяла ще від Maybelline, це для брів, начебто пишуть непоганий. Спробуємо. Губки та прокладки. Я вже в тапцях. Ну і, дівчатка, ще невеличка закупка в АТБ. Взяли хлібчик, ось такий смачнючий йогурт, точніше сирочок, мені подобається саме з наповнювачем. Взяли, Сашулька собі агуню вибрала. Женя собі айран <laughs> іноді таке купляє собі, полюбляє. Так, цибулька. То, що я забула купити на днях. Так, взяли ми вологі серветки для туалета. Ось така кавуся. Вона зараз по знижці. Взяли дві упаковки. Вершкове масло так само. Взяли спробувати ось такий тунець у власному соку. Подивимось, який він буде. Так, ще взяли рулетик курячий, смачнючий. Так, тут у нас капусточка та сир кисломолочний. Будемо готувати сирнички на сніданок. Все, отак скупилися трішечки ще й в АТБ. Женя дістав вішньовку.
Продукт.
Да. <laughs> Продукт хочу. Хотіла сказати, зробили смачну вішньовку, да, настоянку.
Настоянку.
Женя каже, що ти пропаганда тут, каже, будеш пропаганду показувати. Ні, ну я нікого не закликаю пити, просто хочу вам показати. Спробувала якось ми влітку зробити вішньовку, вишня, цукор і звичайна водка. Зробили, дуже смачно, нам сподобалось і вирішили повторити, бачите?
Але воно градусу такого міцного нема. Там градусів.
Да, немає, вона дуже смачна, вишня дуже насичена і прям так прям дуже прикольно виходить.
Угу. Там, мабуть, градусів 20 десь, не більше.
Градусів 20, так?
Ну, вона не міцна.
Угу. Угу. Прикольно. Ну, а я готую картоплю з м'язком, вже нарізала цибульку, додала сіль, сухий часничок. Зараз ще додам меду та ось такий соєвий соус.
Зробила?
І буду складати в рукав, потім в цю форму і в духовочку. І швидесенько воно приготується, будемо вечеряти, буде смакота.
Да? Не смачно?
І, до речі, ось бачите, стоїть графін, не забуваємо пити ще водичку. Це таке спочатку показала настоянку, <laughs> а потім не забуваємо пити водичку. Ще у мене, дівчатка, сьогодні вечір готовки, як я вам і казала, що мені треба наготувати їсти. Поки готується в мене картопля, бульйон в мене вже є зварений. Зараз хочу приготувати швидесенько борщик з квасолею.
Швидесенько приготую, щоб на завтра було що їсти, тому що завтра плануємо кудись поїхати. От, і коли повернемось, щоб було щось таке смачненьке, гаряченьке на перше. Покажу вам, Женя ще замовляв тиждень тому, десь півтора тижня тому, ось так, буде точніше, замовив на Алішки скло захисне на телефон. Замовляв 3, прислали 3 і ще 3. <laughs> Женя каже, можна торгувати навіть. Хоч бери і продавай, тому що ну, це дуже багато, гляньте. І ще Сашулька відкриває захисне скло. А ну дай я подивлюсь, зайка, дай я подивлюсь.
Мабуть.
Захисне скло на камеру, але він замовив, і потім я прочла, що можна, в принципі, не чіпляти, тому що воно таке.
А що там 3 по 3, да? Це якийсь капець. Вийшло 3 по 3.
Да, 3 по 3.
Я вроде, ну да, я замовляв. Я думав взагалі 3 штуки, а виходить 3 по 3. Капець.
Ні, 2 по 3, 6 штук.
А, 6 штук, 2 по 3.
Угу. О, так от, замовив ще захисне скло на камеру, але я потім прочла, що кажуть, що то фігня, що краще не чіпляти, тому що може знизити якість
Що воно буде? А ну давай.
Це школа.
Угу.
зйомки. Коротше, не знаю, подивимось. Ну, що воно?
Не знаю, як ним користуватися.
Привіт всім ще раз. Продовжую знімати цей влог. Слухайте, вчора так нікуди ми і не поїхали, тому що цілий день була повітряна тривога, загроза балістики. А ми хотіли поїхати в центр, купити м'ясо і хотіли заїхати в магазин Sinsay. У нас відкрився перед Новим роком магазин Sinsay. От, так, щоб купити одяг. Ти там так прям закутана-закутана. <laughs> Сашуль, шапуньку підніми. От, а я щось дивлюсь, що це в мене від шарфіка. У мене, гляньте, бачите, збирається ось тут на рукавах, в мене від шарфика збирається оце. Треба почистити. Ну, то таке. Тут головне катишків немає на ньому, а на отут збирається. Ну, то не страшне. Ладно. <laughs> Ми вже були в центрі, ось ми сюди приїхали, були вже по справах. Ще я заходила поруч тут, там, де ми були, в кондитерський магазин. Трішки скупилася і зараз оце хочемо поїхати в м'ясний, хочемо поїхати В Sinsay, да, повітряної тривоги немає. Сьогодні якось так спокійніше, ніж вчора було, тому що, ще раз повторюю, вчора прям тільки виключили, знов включили. Тільки разів 5 або 6, я не знаю. Тому ми вчора так нікуди і не їздили. А сьогодні ми вже не втрьох, а Женя працює, а ми вдвох поїдемо. У нас, до речі, ще сніг випав. Може, бачите, десь там воно, бачите, там щось трішки сніжок <laughs> на вулиці. Є, на деревах лежить і тільки. Все. Все, набалакалася з вами. Щось зможу, щось може познімаю, подивимося. Так, якщо що, вже зустрінемось з вами вдома.
Да, і бурульки на машині.
Да, і бурульки ще трішки на машині були.
Да.
Все, поїхали. Так, ми прийшли, тут ще якийсь розпродаж. Так, нам треба дитячі речі. Зараз підемо. І хоч людей не так багато, бо тут в перші тижні були просто нереальні черги. Так, дивимось, дивимось, дивимось. Ну, що хочу сказати, трішки тут ми взяли, дома покажу, що. А так, звісно, все таке, знаєте, зараз вже розпродаж і багато чого порозгрібали, просто багато чого немає. І показувати вам тут щось теж нічого нема. Ой, Сашуля. Давай. Давай. Все. Все. Все стоїть, нічого не падає. Зайвий раз не треба нічого чіпати, бо воно тут так все поскладали. Ага. Коротше, нічого цікавого. Хочу вам сказати поки, бо все розгребли. Все, трішки підкупилася, вдома вже покажу, що взяли. До речі, речі вийшли трішки дешевше, ніж на ценнику.
Мамо, а ми підіймемось на гору, ми читали.
А, йдуть на горі, та там дитячі речі. Поїхали, треба ще за м'ясом в м'ясний магазин, так? Тут так, бачите, скільки багато у нас снігу. Все, ми приїхали. Де Сашулька? Давай ручку, пішли. От в тебе шапка розв'язалась. Давай, треба зараз буде поправити. Пішли. Покажу вам, яка тут краса. Дуже багато м'яса. Ось ця мені курочка подобається. Клас. І дуже смачно пахне, до речі.
Ми вже вдома. Взяла дівчатка свинину та гомілку курячу. Взяла багато, кинути, щоб заморозку, пусть буде. От, і ще заїжджали в АТБ. Я не планувала заходити в АТБ, а Сашулька захотіла піцу. Каже, давай піцу приготуємо. Ну, це взяла один помідор на піцу, якийсь сирочок, от, хлібчик і ось таку ковбаску. Все, зараз буду вам розбирати пакет з Sinsay, покажу, що ми взяли. Скупилися ми в Sinsay на 1092 гривні. До речі, трусішки нам вийшли трішки дешевше, ніж вказана була ціна отут. Отут, бачите, тут 119 і тут начебто 119. От, а воно вийшло трішки дешевше. От, це вже на касі нам сказали. Так, взяли, ось я показую Сашульки ось такі шортики. Не знаю, начебто ми вперше купляли сьогодні трусішки в Sinsay. В Нексті я зазвичай Сашульки там купляю, в Нексті ми замовляємо. От, там я знаю по якості, що да як, а ось тут я не знаю. Ну, взяли спробувати Сашулька тим паче. Побачила Ельзу, їй захотілося, взяли ось такі і взяли ще ось такі. Тут якийсь так само діснеївський якийсь мультик. От. І дівчатка ще собі взяла, вирішила просто взяти, спробувати звичайні хлопкові, хлопок, бавовна. <laughs> Ну, ви зрозуміли. А ось такі трусішки. Вирішила, що це. Вирішила взяти. Не знаю, так само перший раз брала. Коротше, взяла спробувати. Так, далі взяли для дому носити ось такі кофтинки. Ось такі. Вони 232 гривні. Ось таким малюнком. Потім лосини взяли так само, але вони були по знижці 269 гривень. Ось три пари. Так само вона буде в них вдома ходити, бо вона вже з домашніх там штанців вже виросла. Потім лол. Бачите, у нас все. Там Ельза, тут лол. Побачили піжамку, вона так само була по знижці. Сашулька захотіла, взяли ось таку. І ціна теж, бачите, 169 гривень. І ось такі штанішки ще ми взяли, але це вже ходити так на вулиці. Вони трішки ось такі, бачите, як подвійна якась нитка чи що. Ось, трішки тепленькі. Під колготки якраз в самий раз буде ходити на заняття, на вулицю, гуляти. Тим паче з нашою зимою буде якраз.
От. Ну, от і все. Насправді речей було дуже мало, тому що я ж кажу, він тільки відкрився, і там дуже багато всього розібрали, що вже, бачите, розпродаж. Я так розумію, що вони потім будуть завозити якісь нові речі. От. Ну, а там, якщо щось хочеш, щось інше купляти, то це вже можна замовити просто на сайті. Але мені було цікаво саме так в магазин приїхати, походити, подивитися. Але я ще знаю, що повинні відкрити ще один магазин. Він начебто буде ще більше. От туди ми, може, якось по-любому попадемо, може, там якось її вибір буде більше. Тому так ото пробіглися, що побачили, що по знижці, що без знижок, що купили. Коротше, ми довольні. Довольні за таку вартість. Сьогодні дуже добре скупилися. Вечір смачного чаю. Додала сюди яблучка, чай фруктовий і гвоздику. І ще ось обліпіху додам, лимончик, буде дуже смачно. А тут в мене готується основа для піци. Сашулька захотіла піцу, тому ставимо і будемо готувати. Ще піца у нас майже готова. Буде перша піца з цибулькою, з ковбаскою, з помідорками. Так, сир та зелені оливки. А друга вже піца буде в нас з куркою і з перчиком. Все, це зараз відправляю хвилинок на 10-15, і вона буде готова. До речі, основу я запікала хвилинок 10 просто окремо з соусом та оливковою олією. І все. Основа трішки пропеклась, зверху викладаю так начинку і знов відправляю. Ми вже першу піцу куштуємо. Ну як тобі? Смачно?
Бомба.
Бомба. Угу, дуже смачна вийшла.